Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Китайська Народна Республіка продовжує цинічно оцінювати і м, коментувати заліт безпілотників російських на територію Польщі, на територію Північно-Атлантичного альянсу. Я вам нагадаю, що перша була реакція, що потрібно дипломатичним шляхом шукати вирішення, сідати, говорити. І тоді я в ефірі згадував, що коли на тебе нападають, а ти повинен казати, слухайте, нападник, терорист, геноцидник, йдемо поговоримо, можливо, ви не так сильно будете геноцидити або вбивати. Так от, відбулося засідання Раду, Ради м- безпеки Організації Об'єднаних Націй. До речі, там проголосували за створення Палестинської держави проти, ну, тотальна більшість за проголосувала проти лише, звичайно ж, Ізраїль, Сполучені Штати Америки і ряд інших країн, невелика кількість там на пальцях фактично однієї руки. Але хочу вам сказати, що на цьому Радбезі ООН Китай, представник Китаю згадав знову ж таки про заліт цих безпілотників. І заява знову ж таки цинічна. Давайте я вам її зацитую. У Китаї переконані, що вторгнення російських дронів на територію Польщі начебто є побічним ефектом, як вони кажуть, української кризи. Про це заявив заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан на засіданні Радбезу ООН. Представник Китаю закликав всі сторони зберігати спокій і виявляти стриманість. На його думку, вибачте, прокоментую. Спокій і стриманість, він хай каже Кремлю, вони ж запускали. Польща і НАТО нічого абсолютно не робили, що на те пішло. Тому який спокій і стриманість може бути до всіх сторін, незрозуміло. Представник Китаю, на його думку, каже, суперечки повинні бути належним чином вирішені шляхом діалогу та консультацій. Шуан зазначив, що потрібно запобігати ескалації конфлікту. У нинішній ситуації будь-яке непорозуміння або помилкове судження поглиблять дефіцит довіри. Будь-яка конфронтація, риторика може створювати ескалацію конфлікту. Будь-яке військове протистояння може спричиняти більш масштабні заворушення. Заступник постпреда Китаю назвав інцидент з дронами Російської Федерації у Польщі побічним ефектом української кризи. Він нагадав про певний позитивний імпульс у діалозі та переговорах, але з низки ключових питань позиції сторін залишаються дуже віддаленими. Китай закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів, а саме не допускати поширення конфлікту з поля бою на територію інших країн, не вдаватися до ескалації конфлікту та не допускати е, розпалення конфлікту з боку жодної сторони, а також сприяти деескалації. Но ці от загальні цинічні фрази Китаю, вони підходять під будь-які інциденти. А давайте просто будемо запускати безпілотники по Пекіну, а вони кожен раз на двадцять-тридцять безпілотників будуть давати такі от заяви. Давайте шукати діалог, не ескалувати. Ну, підходить. Подивимося, чи вони будуть так само реагувати на ці е, зальоти.
Вчора в Європейському Союзі, це дуже важливо, вдалося нагнути Фіцо і Орбана. Чому нагнути? Тому що е, ви знаєте, що кожних півроку європейські країни збираються Європейського Союзу, і всі двадцять сім членів мають проголосувати за продовження персональних санкцій проти росіян і проти російських компаній терміном на півроку. Зараз активно проговорюють, аби збільшити цей термін, мається на увазі разове голосування на дванадцять місяців, щоб кожних півроку не вислуховувати Орбана і Фіцо, очільників Угорщини і Словаччини, бо у них завжди є якісь вимоги, аби вони не ветували ці санкції проти росіян. Але цього разу чому їх нагнули? Тому що, нагадаю, як Орбан, так і Фіцо, вони вимагали загалом зняти санкції з шістьох олігархів російських, і тоді вони проголосують. Але як з'ясувалося, до речі, це неофіційна інформація, це продають джерела Радіо Free Europe і журналістів авторитетних європейських, що ем, вдалося натиснути на Словаччину і Угорщину.